Доброго ранку. Вівторок, 8 липня, час інформаційного випуску на Першому Подільському. 4 ракети та 54 безпілотники. Нічна атака РФ. Вироки ухилянтам на Хмельниччині. Аграрії передали захисникам 20 мікроавтобусів. Укрзалізниця запускає новий поїзд Львів, Тернопіль, Хмельницький. Про це та інше детальніше впродовж 5 хвилин. У ніч на 8 липня РФ атакувала 4 зенітними керованими ракетами С-300 та 400 та 54 ударними БПЛА типу «Шахед» та безпілотниками-імітаторами. У командуванні повітряних сил ЗСУ повідомили про знешкодження 34 БПЛА на півночі та півдні країни. 26 збито вогневими засобами ураження, 8 локаційно втрачені чи то подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання у 5 локаціях. На щиті до Нетішинської громади повертається захисник України Максим Дзюба, 44-річний солдат 71-ї єгерської десантно-штурмової бригади спеціального призначення віддав життя за незалежність та свободу своєї країни. Воїн загинув 29 червня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Покаляне Чугуївського району Харківської області. Перед будівлею виконкому у Нетішині о 12-й розпочнеться прощання із полеглим воїном. Чин похорону відбудеться у соборі святого архістратига Михаїла та Архангела Гавриїла. 8 липня на території громади оголошено днем жалоби. Вічна пам'ять і слава полеглому захиснику, співчуття рідним. Жителя Деражні засудили за ухилення від мобілізації. У Хмельницькій обласній прокуратурі ознайомили із вироком та повідомили деталі справи. 26-річний молодик, який уже мав умовний термін за крадіжку, у лютому поточного року відмовився отримувати бойову повістку та не з'явився до ТЦК, тому що на той час не мав бажання долучатися до Збройних сил України. Суд врахував умовний термін і проігнорований обов'язок захищати країну в умовах воєнного стану. Відтак вирок 5,5 років реального ув'язнення. Вирок ще можна оскаржити в апеляції. Також нещодавно 3 роки ув'язнення отримав чоловік на Кам'янеччині, який теж ухилявся від призову. Про це повідомили у Кам'янець-Подільському міськрайонному суді. У жовтні 2023-го обвинувачений був визнаний придатним до служби та отримав повістку, але до ТЦК не з'явився і не пояснив причин. А вже на суді чоловік назвав декілька причин, зокрема проблеми зі здоров'ям та брак коштів для проходження повторної ВЛК. 20 мікроавтобусів передали захисникам. У Хмельницькій обласній військовій адміністрації повідомили, що завдяки підтримці підприємств агросектору Хмельниччини, членів Всеукраїнської аграрної ради, підрозділ 6-го полку сил спеціальних операцій «Рейнджер» отримав 20 мікроавтобусів «Volkswagen». За словами очільника області Сергія Тюріна, 80% цієї допомоги надали аграрії нашої області, ще 20% – аграрії з інших регіонів України.
Укрзалізниця запускає новий регіональний поїзд експериментального типу Львів-Тернопіль-Хмельницький. З 11 липня він курсуватиме щоденно, крім вівторка. Після ремонту цей потяг має другий клас комфортності, обладнаний пандусами та інклюзивними вбиральнями, місцями для пасажирів на кріслах колісних, а також кріпленнями для велосипедів. В Укрзалізниці інформують, що це вже п'ятий капітально відремонтований поїзд цього року та 42-й із початку повномасштабного вторгнення. В обласному центрі та у кількох населених пунктах Лісогринівецької громади не буде газу. Про це повідомили у Хмельницькій філії газмережі. Фахівці проводитимуть ремонтно-модернізаційні роботи із 8 по 14 липня. Призупинять газопостачання у Хмельницькому на вулиці Будівельників за адресами 5/1, 5/2, 5/3 та 5/4. Також вулиця Серпнева, це будинки номер 17, 19, 20, 21, 23, 24, 25 та 26, приватний сектор, та на вулиці Отрадна, будинок номер 1, 2 та 3. Це приватний сектор також. У населених пунктах Лісогринівецької громади не буде газу, зокрема у Климашівці, Скаржинцях, Пашківцях, Лісових Гринівцях, зокрема по вулиці Західна та Видрових Долах Хмельницької громади. Розподіл газу обіцяють відновити поступово після повного виконання першочергових робіт. Сьогодні буде досить спекотно, синоптики прогнозують вище 30 градусів тепла. Також короткочасний дощ із грозою та шквалами до 20 метрів за секунду, тож не забудьте парасольку. Бажаємо продуктивного дня, залишайтеся із Першим Подільським, аби бути в курсі актуальних новин. На все добре.